Заходьте!
Доброго дня! До вас можна, Максиме Леонідовичу?
Доброго здоров'я. Проходьте, будь ласка, сідайте.
Мене звати Надія Олександрівна Скопець. І в мене до вас трохи незвична пропозиція, яка не стосується юриспруденції.
О, я до цього вже звик. Знаєте, кожен другий сюди приходить не за юридичною консультацією, а за людською порадою.
Справа в тім, що ваші поради мені взагалі не потрібні. У мене до вас творча пропозиція.
Ого. Ну, здивували. Слухаю уважно.
Я працюю директором в місцевому коледжі. Поставили мене сюди нещодавно. З колективом нормальні стосунки налагодити не вдалося. А ви ж розумієте, наскільки це важливо?
Я? Так, звичайно.
Так ось, я що придумала? Скоро в нашого коледжу ювілей. Плануємо яскраво відзначити. Звичайно, буде великий концерт, але не вистачає суперзірки.
Продовжуйте.
Вашу групу «Остання секунда» я знаю. Пару разів була на ваших концертах у клубах. Хотіла запропонувати вам виступити в нас в якості хедлайнерів. Відверто кажучи, слухати лише народний хор «Калинонька» та виступ місцевої зірки Жоржа Жоржа мені б не хотілося. А ви справжній музикант. Будете моїм особистим подарунком для педагогічного колективу та студентів нашого навчального закладу.
Цікава пропозиція. Але справа в тім, що я зараз тут один у місті. Група моя у Києві.
Я в курсі. Я допоможу приїхати сюди вашому клавішнику, барабанщику і другому гітаристу. Ну і, звісно ж, Яні. З нею, я так розумію, вам виступати буде набагато цікавіше.
Надія Олександрівна, ви мене лякаєте. Звідки ви знаєте так багато про мою групу?
Повірте, я знаю набагато більше, ніж кажу. Так що, ви погоджуєтесь? Проїзд, харчування і проживання я беру на себе. Ну і за весь виступ плачу 20 тисяч гривень. Підходить?
Так, звичайно, добре. Але є один нюанс. Не хочу. Не хочу вас обманювати. Наша група не така вже й відома. Вона не набагато відоміша за ваші оці Калинівка і як Жоржа Жоржа.
Не хвилюйтесь, я знаю. Справа в тім, що до ювілею ще тиждень, і я встигну розкрутити вас та вашу групу серед користувачів наших соціальних мереж.
Як?
Ми живемо в сучасному світі, де всім керує інтернет. Ми візьмемо ваші виступи та кліпи, що є в Ютубі, накрутимо їм перегляди і будемо пропонувати нашим педагогам і студентам. Через кілька днів про вас знатимуть усі, а до ювілею полюблять усім серцем.
Це як ви це зробите?
Ну, це вже моє діло. У кожної жінки мають бути свої секрети.
Надія Олександрівна, я просто... Ви мене так лякаєте. А де ви працювали до того, як очолити коледж?
Питання вірне. А яких спеціалістів готує наш коледж, не бажаєте дізнатися?
Бажаю.
А це секрет.
Ян, та все буде круто, я тобі обіцяю. Ну виступимо на цьому ювілеї, заробимо грошей. Ну хоч побачимо один одного. Я ж так за тобою скучив, мала.